В Україні суттєвий дефіцит електроенергії. Відтак усі регіони отримали ліміти споживання світла. Остання атака росіян 14 січня завдала суттєвих пошкоджень декільком енергоблокам теплових електростанцій. Нині фахівці працюють над їх відновленням. Утім, виробництво електроенергії на працюючих станціях не може повністю покрити споживання. В Укренерго наголошують, перевищення лімітів призводить до ризиків створення аварійних ситуацій в енергосистемі. Тому для їх попередження застосовують аварійні відключення.
Ладижин досі оговтується від січневого ракетного обстрілу рашистів. Нагадаємо, через влучання в об'єкт критичної інфраструктури 20-тисячне містечко залишилось без опалення. Нині ж там запускають модульні котельні на різних видах палива. У Ладижинській міськраді зауважують, що поступово теплопостачання у помешканнях місцевих жителів відновлюється, але надзвичайний стан у місті не скасовано. Ковід не зник та продовжує мутувати. Перший випадок зараження новим підвидом штаму Омікрон «Кракен» зафіксували в Україні. Заразився мешканець Сумської області. Зазначимо, людина не була вакцинована проти коронавірусу. За даними ВООЗ, новий штам не має специфічних мутацій, які могли б робити його більш небезпечним. Натомість, на відміну від інших мутацій вірусу, «Кракен» найбільш ефективно ухиляється від імунної відповіді людини та здатний викликати серйозні захворювання у людей похилого віку та людей з ослабленим імунітетом. Маємо невтішні новини із Вінницької області. За минулу добу коронавірусна хвороба забрала життя однієї людини. Нагадаємо, врятувати від важкого перебігу хвороби може вакцинація. Нині в Україні імунізуватися можуть і дорослі, і діти. Аби зробити щеплення та вберегти життя, необхідно звернутися до сімейного лікаря або в будь-який медичний заклад. Щеплення проти коронавірусу в Україні безкоштовне.
Підтримка родин українських захисників та захисниць. Департамент соціальної політики міської ради надає соціальну та психологічну допомогу родинам військовослужбовців. Це стосується мешканців Вінницької громади, а також офіційно зареєстрованих переселенців, у яких є військовослужбовці, які знаходяться на фронті, або ж родини, які втратили своїх захисників, або ж вони є безвісти зниклими. Звертатись по допомогу можна за телефонами управлінь соцзахисту міста. Працівники департаменту вислухають потреби родин і сприятимуть вирішенню нагальних питань.
У Вінниці випустили ексклюзивну власну марку «Тримаємо небо України», присвячену статусу Вінниці як столиці повітряних сил та героїзму захисників неба. Ініціатива такої філателії належить Офісу туризму міста, командуванню повітряних сил Збройних сил України, Вінницькій дирекції акціонерного товариства «Укрпошта». Церемонія спецпогашення відбулась в приміщенні туристичного хабу.
На туристичній сторінці міста «Візит Вінниця» у мережі «Фейсбук» оголошено благодійний аукціон з продажу марочного блоку і конверта з підписами учасників спецпогашення. Виручені кошти через фонд громади «Подільська громада» передадуть на потреби підрозділів повітряних сил Збройних сил України. В основі композиції марки – стилізація емблеми повітряних сил, рівносторонній хрест із розбіжними сторонами, в центрі якого в круглому медальйоні вміщено зображення знаку княжої держави Володимира Великого, а сам медальйон накладено на стилізовані зображення меча вістрям угору.
Оце якраз така предпроектна пропозиція в меморіалі музею повітряних сил створити місце пам'яті саме тих хлопців, які і дівчат, які загинули, боронячи наше небо.
Ще один дитсадок на Вишенці знову заповнений дитячим сміхом. Це можливо завдяки облаштованому укриттю у закладі дошкільної освіти. Міська рада дбає про створення безпечного простору для дітей. Усі відкриті садочки ретельно підготовлені до роботи під час війни. Найпростіші укриття оснащені всім необхідним і відповідають вимогам ДСНС. Тобто мають другий вихід, вбиральні, витяжку, аварійне освітлення, вай-фай, конвектор, бойлер, вогнегасники, аптечки, запаси води та їжі. Саме тому усе більше малечі має можливість відвідувати заклади у звичному режимі. Нині офлайн працює вже майже 60% дитсадків громади, а це 36 ДНЗ. У першу чергу садочки можуть відвідувати діти, батьки яких працюють.
Тепло для українців. 600 портативних плит, більше тисячі великих та компактних газових балонів, термоси та генератори поїдуть в деокуповані регіони Миколаївської та Херсонської області.
В такі от не дуже теплі часи на вулиці, от, в будівлях, які не опалюються, навіть зігрітися чашкою чаю там, чи кави, чи приготувати собі теплу їжу, це дуже багато вартує.
Кошти на закупівлю найнеобхіднішого збирали усім світом. Долучилися вінничани, благодійники і навіть закордонні партнери. Зокрема, більше 10 потужних зарядних станцій «Екофлоу» передали друзі з посольства України у Сполученому Королівстві Великої Британії та Північної Ірландії.
Хочу просто подякувати всім тим небайдужим, хто долучився до цієї акції, тому що робити разом гарні справи – це класно, і якщо є можливість подарувати частинку тепла сьогодні тим, хто того так потребує, це велика справа.
А ще така благодійна акція стала початком співпраці Подільської громади та благодійного фонду «Українська фундація «Мрія», який заснувала Тайра. Вони і передали пальне для генераторів.
Ми передаємо те, що вдалося дуже поспіхом зібрати тонну пального, яке, власне, піде для заправки цих же генераторів, які будуть Використовувати з людьми, де, на жаль, у них немає централізованої електроенергії.
Повезуть на південь і унікальні патріотичні картини. З маленьких кубиків митець Володимир створив прапори країн та українську вишивку. Каже, працював над кожною близько місяця.
Ти з кожним таким кубиком працюєш, я не знаю, ти до нього повертаєшся по 10 разів. Вирізати, відшліфувати, пофарбувати, зібрати. І мені дуже приємно, що ці картини будуть частинкою Поділля в тих, як в Миколаєві та в Херсоні.
Допомога з Вінниці в регіони, які найбільше страждають від війни, безперервно надходить ще від початку російської агресії.
Від 24 лютого до сьогоднішнього дня, в принципі, це вже скоро вже буде рік, на жаль. Але ми здійснили передачу допомоги понад 1000 тонн різної допомоги гуманітарної. Це були різні регіони нашої країни, і, зокрема, і Харківська область, і Чернігівська, Миколаївська, Донецька область, Луганська область.
Поїде допомога не лише безпосередньо в громади.
У нас є партнерські організації, це фонди громад, які працюють на теренах Миколаївської області, Херсонської області. Якусь частину також передамо їм, тому що вони працюють на місцях і вони безпосередньо знають потреби.
Волонтери переконані, допомагаючи один одному, українці вкотре демонструють світу свою єдність та міцність, а він, в свою чергу, підставляє плече підтримки.
Острівці безпеки, додаткові смуги руху і не лише. У Вінниці пропонують реорганізувати рух на перехресті по вулиці Пирогова. Йдеться про перетин вулиць Пирогова, Зодчих та Костянтина Василенка. Як повідомляють в агенції просторового розвитку, ця ділянка дороги є однією із найпроблемніших у місті. Тому фахівці пропонують вдосконалити схему руху без зміни габаритів. Зокрема, пропонується облаштувати додаткові смуги руху по вулиці Зодчих та Пирогова в обох напрямках, додати острівці безпеки на пішохідних переходах, розробити зручну конфігурацію велосипедних переїздів, встановити окремі світлофори для кожної смуги руху. Подібні зміни планують реалізувати уже цьогоріч. Звісно, якщо дозволятиме ситуація в країні та фінансування.
Да, фітільок гарно обливаємо, щоб він потім гарно розпалював свічечку.
Маленьких переселенців вчать робити окопні свічки для захисників.
Став сюди. Зараз зальємо.
Дітки охоче виробляють такі корисні на передовій предмети, адже їхні татусі зараз воюють. Серед учасників і 9-річний Даниїл.
Ми цим допомагаємо нашим Збройним силам України.
Даня каже, йому особливо подобається складати картон для свічки і в своєму юному віці розуміє, у чому знадобиться його поробка.
Там в окопах холодно і їм Потрібно на чомусь їжу приготувати, погрітися.
А поки маленькі рученята працюють, вушка нагострені під історичну лекцію та вікторину від представниці Вінницької ради поважних Клавдії Маліцької.
Дуже вікопомним є 1920 рік, коли знову Вінниця була тимчасовою столицею Української Народної Республіки.
Ідея заходу належить департаменту соціальної політики Вінницької міськради. Заохоченням дітлахів зайнялась громадська організація «Інноваційна дія». Після виготовлення на передову свічки доставить ще один співорганізатор – благодійний фонд «Сота».
Окопні свічки наразі дуже необхідні нашим захисникам. Вони просять про допомогу саме ними. Чому? Тому що окопними свічками вони можуть сушити свої речі, готувати їжу і взагалі просто трошки тепла у зимню пору їм завжди потрібно. Дітки ще їх розмальовують, хтось пише якісь побажання. Це буде дуже приємно для наших воїнів, тому вони не тільки отримують свічку, а ще й гарно розмальовану десь дітьми свічечку.
Маленька свічка горить від 1,5 до 2 годин, середня 3-4 години. Велика може забезпечувати бліндажі теплом і світлом до 7 годин. Створення світил, які стануть у нагоді воїнам, займає чимало часу і потребує посидючості.
Наприклад, на один мішок парафіну це 100 свічок. Якщо нас чоловік 5, то нам потрібно годин з 5, мабуть. Тому що це все потрібно підготувати, але це якщо вже є підготовлений матеріал, тому що баночки ми всі збираємо, це те, що можливо і не купити, тому ми просимо всіх долучатися до збору баночок від кукурудзи, від горошку, від того, що у людей є. І потім нам ще потрібен картон. От ми збираємо ці всі речі, потім ми вже збираємося і організовано вирізаємо і робимо весь процес.
Директорка департаменту соціальної політики Валентина Войткова запевняє, будь-яка допомога Збройним силам зараз важлива.
Навіть не тільки матеріальна, а навіть оці окопні свічки, вони теж мають велику силу, тому що вони можуть горіти до 6 годин, вони дають світло десь як на 30 сантиметрів, як би кажуть. Таке. Тому досить важливо, що разом і дітки до цього беруть участь в такій корисній, скажімо, праці, і вони знають, що це для перемоги.
Спільними силами цього разу вдалося виробити близько 150 свічок для наших захисників.
І хоч в Україні цикл новорічно-різдвяних свят завершився, в Китаї новий рік розпочався лише кілька днів тому. Згадали про його святкування та розповіли про особливості звичаїв інших країн дітям у хабі «Місто змістів». В інтерактивну програму «Традиції народів світу» збирала акторка Марія Левченко.
Багато в чому копалася, шукала, відшуковувала, спілкувалася. І знову ж таки, коли там подорожувала Європою і іншими країнами, я дізнавалася, мені було дуже цікаво це завжди.
Та розпочали з привітання учасників. Чарівний клубок знайомства дітки перекидали один одному та розповідали родинні традиції.
Я праздную 31 грудня з батьками. Ми готуємо салати та олів'є.
А далі вивчали незвичні обряди різних народів – італійців, французів, мексиканців. Шанобливо ставляться до своїх традицій і британці. З покоління в покоління вони передали звичку випікати особливий різдвяний пиріг.
І багато століть поспіль в цей різдвяний пиріг господиня, коли його пекла, вона туди вкладала якусь монетку чи, можливо, каблучку. І тому, кому попадеться, їли, ясна справа, дуже обережно цей шматочок пирога. І кому потраплялася монетка або каблучка, як ви думаєте, що це значило? Буде багато, буде хороший рік.
Але найбільше захопив діток звичай данців. Готуються до нього увесь рік.
От впала в них десь там чашка, тарілка, начерпалась трошечки-трошечки посудинка. Вони її не викидають. Вони чекають Нового року. І в Новий рік у них така окрема поличка, там де щось таке начерплене, чи трошечки надбите, чи просто окремо ще беруть старий посуд, складають туди, потім дістають і всією великою родиною починають бити посуд на щастя, щоб щастя приходило в Новий рік, а в старому році все непотрібне, все надбите, начерплене, все йшло.
Захід для дітей організував Інститут розвитку міст разом з Департаментом освіти Вінницької міськради.
Це інтеркультурна подія, ми реалізовуємо її в рамках інтеркультурної стратегії. Взагалі, для того, щоб розбавити трішки життя малечі, запросили дітей 10-12 років.
За годину дітки не лише розказали про свої традиції, дізналися, як святкують Новий рік та Різдво за кордоном, а й згадали і наші українські.
Які ми хочемо примножувати, які ми хочемо розвивати і які, звісно, мають залишатися завжди з нами.
А на завершення кожен створив магічну прикрасу на ялинку. З різнокольорових листочків вийшла різдвяна квітка. Кожен загадав бажання, та в усіх вони були однакові.
Щоб закінчилась швидше війна.
Миру Україні! Слава Україні!